Жанр, що постійно розвивається та відображає складні стосунки людини з технологіями та постійну еволюцію цифрового світу. Ця форма мистецтва черпає натхнення з естетики цифрових помилок, що пропонує щось несподіване, іноді смішне, іноді жахливе. Глітч-арт намагається прийняти та підкреслити ці помилки, свого роду як підхід Боба Росса до творчості. Ми не робимо помилок, у нас бувають щасливі випадковості. Походження глітч-арту пов'язане з розвитком цифрових технологій. Його концепція зародилася у шістдесятих роках спочатку в експериментальній музиці, де музиканти використовували випадкові збої в електронних системах для створення нових звуків. Візуальний же аспект почав розвиватися з появою персональних комп'ютерів. Термін глітч-арт був введений художником Ентом Скоттом у дві тисячі першому році. Вплив глітч-арту поширився за межі чистого мистецтва. Його естетика використовується в графічному дизайні, веб-дизайні, анімації та відеопродукції для створення динамічних та яскравих візуальних ефектів. Він демонструє, що навіть недосконалість може бути творчим ресурсом. Музичні композиції часто створюються шляхом нарізання та з'єднання коротких семплів, а також за допомогою різних цифрових ефектів, які створюють непередбачувані та унікальні звукові ландшафти. Прикладом можна назвати музиканта Альва Ното з його проєктом Xerox. В живописі художники часто додають гліч-ефекти до реалістичних картин, класичних скульптур або відомих творів мистецтва, створюючи ефект несподіванки та порушуючи очікування глядача. Це призводить до появи нових форм, відтінків та текстур, які не були створені вручну, а виникли як випадковість. Цифрові спотворення можуть приймати різні форми хвилі, смуги, лінії, прямокутники тощо. Значна частина привабливості глічарту полягає в непередбачуваності результату. Художник контролює процес виникнення помилок, але не завжди точно знає, яким буде кінцевий візуальний ефект. Гліч-арт кидає виклик традиційним уявленням про досконалість і чистоту цифрових медіа. Він знаходить красу в тому, що вважається помилкою. Для деяких гліч-арт є коментарем до нашої залежності від технологій, їхньої вразливості та крихкості цифрової інформації. Часто глічі асоціюються зі спотворенням старих аналогових записів, погано працюючий відеомагнітофон, зіпсована плівка, що викликає ностальгію або відчуття загублених медіа. Однією з найстаріших і найпоширеніших технік примусового глітчингу зображення є бендінг даних. Це, по суті, метод маніпулювання кодом зображення для створення несподіваних цифрових ефектів. Відкриваєте зображення в текстовому редакторі по типу блокнота і граєтеся з кодом зображення. Можете щось видалити, щось доповнити, але майте на увазі, що можна переборщити. Або можете зробити такі ефекти в графічних редакторах по типу Photoshop чи його аналогів. Також можете використати і веб-ресурси, як от Photomosh, наприклад. Все, що мені потрібно зробити, це відкрити або перетягнути файл, щоб почати гратися з ним. Цей ресурс пропонує широкий спектр стилів маніпулювання, що дозволяє проводити багато експериментів Кожна техніка пролічена праворуч і включає детальні елементи керування для маніпулювання зображенням. Просто переконайтесь, що ви поставили прапорець, щоб застосувати кожен ефект. У будь-який момент ви можете зберегти зображення, а натиснувши кнопку Мош, ви рандомно отримаєте накладення ефектів. Або ми можемо отримати подібний ефект просто дублюванням контуру. На папері плюс-мінус десь, ну, такий би ефект і був. На віддаленні наче нічого так. Також ви можете піти шляхом зміни розширення файлу. Програма намагатиметься інтерпретувати дані, що призведе до несподіваних візуальних або звукових артефактів. А також можете використовувати різні методи кодування, декодування файлів, що може також призвести до спотворень. Також можете піти шляхом апаратних збоїв, наприклад, модифікувати електронні пристрої шляхом навмисного короткого замикання або перепідключення схем, витягування або вставляння апаратного забезпечення, наприклад, відеокарти або оперативної пам'яті під час роботи комп'ютера. Це може, звісно, призвести до серйозних збоїв та пошкоджень, тому є досить ризикованим шляхом. І навмисно перевантажити графічний процесор або інше апаратне забезпечення для створення візуальних артефактів. Отже, глітч-арт – це багатогранний, постійно еволюціонуючий художній рух, який переосмислює помилку як джерело творчості, досліджує взаємодію людини з технологіями, має глибокі історичні корені та міцну спільнотну основу.